Як правильно поєднувати тренування в залі з іншими видами спорту? Перш за все, треба розставити пріоритети, адже там, де фокус, там і результат. Наприклад, якщо ти бігаєш професійно, зал не такий для тебе пріоритетний, то ти будеш краще прогресувати в бігу. Якщо ж ти бігаєш та тренуєшся в залі і ти хочеш накачатись, то зал, звісно, виходить в пріоритет. Поєднувати п'ятдесят на п'ятдесят ти можеш, але і результати будеш отримувати посередні. Для того, щоб грамотно поєднувати тренування в залі та інші види спорту, потрібно розставити тренування в різні дні. Наприклад, зал понеділок, середа, п'ятниця, футбол вівторок, субота. Також важливою річчю є грамотний об'єм силового тренування, щоб ти міг прогресувати та відновлюватись. Та цей об'єм буде точно меншим, ніж якби, окрім силових тренувань, ти не займався іншим спортом. Та звісно, для того, щоб якісно поєднувати та прогресувати в двох видах спорту, потрібно мати хороший відпочинок, хороший сон, хороше харчування та використовувати різні спортивні добавки, щоб краще прогресувати в тренуваннях та збільшити якість та швидкість твого відновлення. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.